На сцені 12 юних акторів, які грають у повній темряві. Сама сцена підсвічена ультрафіолетом, який створює справжнє містичне видовище. Діти показують магічний фотоальбом, у якому можна побачити себе у дитинстві, юності, зрілості та старості. Вистава виконується без слів, тобто глядачі бачать лише те, як оживають предмети, через які прослідковується сюжетна лінія п'єси. 15-річна акторка театру Орина ділиться. Найскладніше було навчитися взаємодіяти та працювати у команді у повній темряві.
Це дуже хороший досвід співпраці, тому що в темряві тобі потрібно знайти саме свій реквізит, не брати чужий, там, якщо ти не можеш знайти свій, тому що дуже багато однакового або схожого реквізиту, тобто це як дуже хороший досвід роботи в команді. Плюс дуже тяжкий сенс вистави. Я не знаю, можливо, вона виглядає дуже по-дитячому, ну, цікаво, звичайно, але якщо вдуматися, то дуже складно морально сприймати її.
Всі актори, що грають у театрі – діти. Найменшій дівчинці Поліні 11 років. Вона розповідає, що відвідує студію вже 7 років. Це з початку її роботи. Каже, отримує велике задоволення від репетицій та виступів, бо з гуртом вже як одна сім'я. Під час сьогоднішньої вистави юній акторці було найважче, бо вона найменшого зросту.
Тут дуже багато людей, і треба, щоб ти нікого не перекривав. Тобто треба або супер зверху, або супер знизу. І іноді знизу це неможливо, а зверху це занадто високо для мене.
Глядачі ж оцінили роботу акторів своїми гучними оплесками. Серед них і пані Марина, яка прийшла на виставу зі своїми доньками. Каже, буває тут часто. Сьогодні ж дуже сподобався містичний сюжет п'єси та майстерність юних акторів.
Очень интересное всегда представление. Почему? Потому что играют детки, это эмоции, это всегда, ну, интересно очень. Ходим часто довольно-таки сюда. Всегда практически все представления видели, поэтому, ну, очень интересно.
До нового року у театрі планують представити ще дві нові експериментальні вистави. Одна з них має назву «В царстві водяника». Її будуть грати у п'ятницю та суботу. Перший раз дитяча трупа із зовсім юними акторами, а у суботу навпаки – доросла група 25+. Також презентують виставу під назвою «Він дракон».
І ще у нас буде прем'єрний показ, ще такий перед здачею, прем'єрний показ абсолютно нової вистави, навіть я її ще не бачила. Один із педагогів, Войцехович Анна Юрівна, готує прем'єру, називається «Він дракон». Також в чорному кабінеті.
Крім цього, з початком війни працівники театру ще й активно волонтерять. Першу половину дня заклад функціонує саме як волонтерський центр, другу – вже як театр. Сюди люди приносять речі, необхідні нашим захисникам, і які потім працівники театру їм передають.
Факт той, що якщо зайти на нашу сторінку, у нас є сторінка окремо «Волонтери театру Свія», я кожного дня там пишу звіти про те, що відбулося, і відбувається справді багато. Ми вже, мабуть, 6 машин купили для наших воїнів. Я вже не знаю, скільки квадрокоптерів, там ну, з десяток точно, 100%. Одяг, взуття, продукти харчування.
Також усі вистави театру є безплатними, однак глядачі після завершення виступу можуть зробити добру справу і пожертвувати кошти на допомогу ЗСУ. Афішу вистав можна переглянути на фейсбук-сторінці театру або на його сайті. Єлизавета Баздарєва, Владислав Фащенко, телеканал МТМ.